Дякую, пане Іване.
Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Шановна, шановна громада, е, мені стидно і соромно, що я був в цій бандитській партії. Дозвольте мені, дозволь, дозвольте мені, дозвольте мені, дозвольте мені, дозвольте мені піти і написати заяву на складання повноважень.
Ми не дозволяємо вам, перепрошую. Вчора він мав сміливість поїхати у Збараж на похорон до хлопця, якого ховали. Ганьба. Ганьба, адже на його руках кров цього хлопця, тому що він підтримував цього президента своїми діями. І їхати з якими очима туди, і як дивитися в очі цих батьків. Підніміть руки ті, і навіть мужчини, котрі не плакали в той момент, коли дивилися на складені руки тих хлопців з Небесної Сотні. Що ви думали в той момент? Ці хлопці стояли за Городницького? Я думаю, що ні. Тому хочеться сказати сьогодні Володимиру Андрійовичу, ми зібрали необхідну одну третю голосів для вашої люстрації, для ваших перевиборів. Але ми вам сьогодні пропонуємо добровільно написати заяву про припинення ваших повноважень.
Шановна громада, я приймаю особисте рішення і пишу заяву на розрахунок. І е, завтра на десяту годину ми скликаємо сесію районної ради. Дозвольте, я скажу. Я, е, е, дозвольте, дозвольте, я скажу.
Сесію сьогодні збирати.
Е, до, дозвольте, я скажу. Е, є закон про самоврядування. Є закон, дайте я скажу. Є закон про самоврядування. У вихідні дні, у вихідні дні я не маю права підписувати розпорядження про скликання сесії. Я, якщо ми це робимо, шановні друзі,
Сьогодні сесія.
шановні друзі,
Сьогодні сесія.
Слава Україні! Ця людина била поклони режиму, за яку загинуло десятки, сотні українців, щирих українців. На коліна, собака. На коліна! Коли наймали злочинців для того, щоб розстрілювати український народ, молодих українських студентів.
Панян, я перепрошую, послухайте, будь ласка, мене. Ви просите, щоб ми були, е, ставилися до нього з повагою. Ви маєте дітей, внуків. Попросіть них, хай ведуть ВКонтакті. Відео пишеться, так? Всі знають, що таке ВКонтакт. Небесна сотня. Там є люди, які залишили на цьому світі трьох дітей.
Ми нікому не хочемо помсти смерть за смерть. Але згідно української традиції, усі ті люди, які причетні до злочинного режиму, усі ті люди, які причетні до режиму, на руках якої кров сімнадцятирічних дітей, на руках якої усі ті смерті, він має понести кару.
Коля, це неправильно. Це неправильно, Коля, це велика помилка.
І тому згідно української традиції, іменем Української національної революції, від українського народу вам присуджується п'ять буків.
Люди, не ставайте такими, як та влада, я вас прошу. Я був в Києві, так само боровся, я бачив, як мої побратими вмирають в мене на очах. Не ставайте ту владу.
Шановна громада, зупиніться, я вас благаю, зупиніться. Не робіть самосуду. Для цього будуть створені комітети. Для цього буде... Так, не робіть цього, це є самосуд. Я так само стояв на Майдані. Значить, ви не маєте морального права зараз. Будуть комітети, буде розсуд.
Я хочу ще раз повторити. Я вибачаюсь, що я був в тій бандитській партії. Але я, працюючи за дев'ять років в органах влади, працюючи першим заступником голови районної державної адміністрації і з приходом Хоптяна головою районної ради, я нікого не заганяв в партію регіонів, я нікого не принижував, я нікого не давив ні один бізнес. Я все робив для того, щоб Підволочиський район розвивався. Але я ще раз вибачаюсь, що я був в тій партії. І хочу об'явити на восьму годину, на двадцяту годину, двадцять третього нуль другого числа, цього, цього сьогоднішнього числа я скликаю позачергову двадцять четверту сесію Підволочиської районної ради, де буде ставитися одне питання – звільнення голови Підволочиської районної ради.
Ну так.
Якщо
Чуєте, та найдуть, не, не, не робіть, ну, не робіть шуму, то таке, то, то не, не, не важно. Правда, що ти не
Вся міліція.